Вишиванки треба одягати не тільки на день вишиванки, а кожен день якусь білу блузочку, сорочечку з якоюсь маленькою вишивкою – це дуже гарно.
Ми повинні знати свою історію, що у нас є вишиванка, у нас є традиції, ми повинні соблюдати їх.
З першого класу купляла з мамою кожен рік вишиванку на перший дзвоник, це була класика. А потім рідше почала купувати, тому що менше росла.
Вишиванку купляла на Западній Україні в 17-му році. Вот. На окупованій території теж носила.
У мене три вишиванки є. Дві таких, ну, якими я активно користуюсь, ношу їх. Одна якось в мене менш популярна. Що найцікавіше, що жодну з вишиванок я не купила там десь тут, в Южному, наприклад, чи в Одесі. Одна з вишиванок куплена у Вінниці. Ми колись їздили до друзів у Вінницю, і мені чомусь здалося, що у Вінниці мають бути от саме ті вишиванки, які я хочу. Причому ми їхали з Західної України, з Карпат. Я там не купила вишиванку, тому що переконана була, що саме в Вінниці я куплю саме таку, як мені хочеться. Вона дійсно красива, з калиною. Це, правда, машинна вишивка, але все одно вона мені подобається дуже, і я її найактивніше використовую. І дуже цікаво, що ще одну свою вишиванку білим по білому я купила в Німеччині. <laughs> Коли я побачила, що в Німеччині є теж вишиванки, для мене це щось було таке, ну, не знаю. Вона мені дуже сподобалась, і от одна з них з Німеччини. Сказати, що дуже часто їх використовую, ні, для мене це все-таки більш святковий одяг. І якщо я хочу підкреслити значимість свята саме для мене і для моєї родини, то в той момент я одягаю вишиванку. Завтра, зрозуміло, обов'язково буду у вишиванці. До речі, ще не вирішила, яку з них одягну. Ви знаєте, я чесно вам скажу, я не досліджувала так досконало це питання, але от вінницька вишиванка, вона є з калиною. І я думаю, що якраз завтра вибір мій буде саме на неї, тому що на сьогоднішній день калина – це такий символ, наш український символ і перемоги, і України. І я думаю, що зрозуміло, що орнамент має значення, і кожен регіон має свою вишиванку. І якщо ми подивимось від регіону до регіону, десь може бути більше чорного, десь більше червоного, а десь взагалі дуже різнокольорові вишиванки, то це вже, мабуть, смакові вподобання. Є ідея, в мене ще є декілька рушників, які з хати моєї покійної бабусі. В мене є ідея переробити їх на вишиванки. Ну, не знаю, це треба до кравчині. Може, до наступного року у мене буде ще одна вишиванка, але частково зроблена руками моєї бабусі.
Поки що як ідея. Перша вишиванка моя з'явилась у мене тоді, коли я прийшла на роботу до четвертої школи. От саме тоді це було моє друге місце роботи, тому що перше місце роботи – це перша школа, потім декретна відпустка, і потім я прийшла на роботу до четвертої школи, і саме в той час у мене з'явилась перша вишиванка. Зараз вже її немає, чесно кажучи, навіть не знаю, де вона. Вона була простесенька, ну, нічого особливого, але найперша була саме тоді. В Німеччині я минулого року, родина моя проживала в Німеччині, і я на декілька днів їздила, щоб побути з донькою, і якраз от побачила, що є, ну от ще одна є. Ну, я щось думаю, що їх буде збільшуватись, тому що були у мене там і футболки трикотажні, вишиванки, але для мене футболка – це все-таки, ну, трохи не вишиванка. Вишиванка, вона має бути все-таки, ну, такою більш класичною.
В мене дуже багато вишиванок, бо я вишиваю сама, шию. В мене ще є бабусіни вишиванки, то їм років 45-50. Я це дуже люблю, це дуже гарно. Вишиванки треба одягати не тільки на день вишиванки, а кожен день якусь білу блузочку, сорочечку з якоюсь маленькою вишивкою, це дуже гарно. Тому я це дуже полюбляю. І хочу, щоб дівчата молоді вдягали такі речі, не тільки жінки, бабусі і старі тьотіньки, а щоб і дівчата шанували це, бо це традиції. І, на жаль, тільки зараз до деяких людей доходить, що ми це загубили, ми цим не пишалися. Тому я сподіваюся, що нам все буде добре. Я не сподіваюся, в це вірю, що в нас все буде добре, буде перемога, ми будемо цим пишатися. Зараз вже, не знаю, ну, всі країни знають, що таке Україна, знають, що наші жінки найгарніші і що вишиванка допомагає зробити себе ще яскравіше. Кожен регіон, кожне місто, кожне селище має якийсь свій стіжочок. Ну, взагалі замовляють щось таке стилізоване, щось яскраве. Ну, коли це ти робиш, не знаю, для музею, ну, це важливо. А так жінки якісь квіти, якісь там, не знаю, пташки.
Чи маєте вишиванки ви?
Ні.
Так, я маю вишиванку. У мене є на дачі.
Откуда она у тебя?
А звідки у вас з'явилася вишиванка?
Сын купил.
Як часто ви її одягаєте?
Очень часто мне очень нравится.
На які свята ви її одягаєте?
Ну, на день вышиванки одеваю.
Тільки в цей день, так? Чи, можливо, на якісь державні свята?
И то не только на... Нет, нет, нет. Ну так просто даже одеваю, мне нравится просто, что вышиванка, она очень красивая.
Розкажіть нам.
Ну, одеваю <laughs> даже гулять по улице, в гости.
Гулять по улицам, показывать, что мы украинцы.
Да. Да.
Чи має значення для вас орнамент? Багато хто під певний регіон для себе вибирає вишиванку.
Нет, нет.
Чи вам візуально що подобається?
Ну, визуально нравится, да, это как бы наша национальная гордость.
Не, ну исторические рисунки тоже нравятся. Там же есть особенности у вышиванки. Есть украинские, есть там, я знаю, там, ну, более славянские какие-то. Так что, да.
Ну, нам больше украинские нравятся, бо ми патріоти. Ми за те, щоб пишалися.
Крайне важно, крайне важно, это основа того, на чем будується держава.
Крайне. Да.
Люба держава.
Це важно, да. Вишиванка – це ще й такой, ну, <laughs> красивый символ, можно сказать. Там прапор же не натянешь на себя, да, не будешь ходить. Вот, а вышиванка – это еще и красиво.
А что, я буду.
Ну, ты да. <laughs> Тогда ты прапор, я вышиванку.
Ну, да.
Вишиванку купляла на Западній Україні в 17-му році. Вот. На окупованій території теж носила. Вот. Ну, были кое-какие там препоны, но я кажу, я українка, і я свого цього не відказуюся. Ніхто мені не запретить цього робити. Лежить у мене футболочка, вишиваночка. І другим раджу.
А звідки ви приїхали?
Запорізька область, Пологи. Чорне з красним на білому фоні. Це щось обозначає любов там і щось ще я вже не пам'ятаю.
Я собі давно купила ще. Не було в мене вишиванки, мені хотілося на свята вдіти і дитині також одіти. Давно ще. Я не пам'ятаю. Я не знаю, в орнаментах не. Мені просто сподобалось червона і чорний кольори нитки.
А як часто ви одягаєте вишиванку?
Ну, на свята до доньки на утреннік в садочок. Або це на день вишиванки, на День Незалежності, на українські свята. Я думаю, це має велике значення для нас, тим паче зараз, таку важку годину. Якщо людина, як кажуть, не пам'ятає своєї історії, ну, то не буде знати, яке її, ну, не має значення майбутнє. Я не пам'ятаю, як точно так говорили колись. Така приказка є.
Ще, мабуть, у 2014-му ми купили старшому сину, він ще в садок ходив. Зараз меншому купили, також є. В мене є, в чоловіка є.
Коли ви їх одягаєте? На які свята?
На день вишиванки вдягаємо.
А на державні свята, якщо ви десь виходите?
Ні. Зараз намагаємося в такі людні міста не виходити.
Орнамент який він? Якийсь особливий, чи ви просто візуально він сподобався?
Візуально сподобалося, купили. Стандартна вишиванка. Такі свята, ну, потрібні, щоб нагадували нам, що ми єдні такі.
Ви сказали, що у вас одна. Чи плануєте в майбутньому ще, можливо, якусь придбати? Тому що ми зараз бачимо в інтернеті така велика кількість.
Ні, не одна. Ну, у дітей є, у чоловіка і у мене по одній. Якби нам вистачає.
Немає, я ни разу не носил, как бы и
Чи в майбутньому плануєте, тому що ми бачимо, що зараз вона неабияку має популярність вишиванки чи?
Не плануємо носить, как бы и <laughs> не знаю. Никто не носит ну, из родных, как бы, и мы не носим.
Угу.
Покупать отдельную вышиванку, как бы для
Вишиванка в мене, мабуть, була з університету, може, там з 2004 року, десь так. Але я маю вишиванку, а таке ж маю сукню, вишиванку, має вся моя родина. Має син, має тато, має рідний брат. І ці вишиванки вишивала моя мама їм. Має чоловік. У брата та у тата в них орнаменти Сумщини, бо вони живуть там, на Сумщині.
Як часто одягаєте?
На всі святкові якісь праздники наші, державні. А син мій завжди полюбляє так носити у школі. Я думаю, що це важливо. І навіть не тому, що у нас війна. Впевнена, що у моїх друзів, ну, майже у кожного є. У родині, ну, у дітей, там, у чоловіків. Навіть там не тільки вишиванка, може там якась футболка, якісь там даже орнаменти на джинсах, зараз теж це модно.
Ми знаємо, що зараз в садочках, школах, на всіх святах просять, щоб діти приходили в вишиванках, і вже за ними, кажуть, підтягуються батьки.
Ну, таке теж було, да. Вот. Ну, це правильно, це круто, так повинно бути. Ми повинні знати свою історію, що у нас є вишиванка, у нас є традиції, ми повинні соблюдати їх.
Дякую.
Нет, у нас нет вышиванки.
Чи, можливо, хочете, плануєте в майбутньому купляти?
Нет.
А чому так?
Не нравится.
Чи маєте ви вишиванку? Якщо так, коли вона у вас з'явилася?
Маю, в принципі, я ще, мабуть, з першого класу купляла з мамою кожен рік вишиванку на перший дзвоник. Це було як класика. А потім рідше почала купувати, тому що менше росла.
Як часто ви її одягаєте? Якщо так, то на яке свято?
Це насправді рідко. Ще коли ходила до школи, то часто вдівала. А так, то чесно не пам'ятаю.
Орнамент як ви вибирали? Чи вам просто візуально, щоб подобалося?
Ну, я більш візуально вибирала, щоб мені подобались кольори поєднані. Якось, щоб підходило під Весь лук, скажімо так. Просто візуально дивилася. Я не мала якогось певного орнаменту, який я хотіла. Просто щоб гарно було.
Чи маєте якусь особливу історію, яка пов'язана з вашою вишиванкою, вам запам'яталася?
Та, мабуть, ні. Мені здається, що ні. Це частина культури. Я вважаю, що це насправді дуже важливо для кожного українця, і він має цінувати свої традиції, культуру і одяг так само це частина культури, яку потрібно шанувати кожному українцю.
Треба сказати, що самих вишиванок у нашій колекції музейній не так багато. Хотілося б, звичайно, щоб було більше. І якщо взяти навіть серед такої невеликої кількості, поки що в нас їх тільки 4, то можна відзначити одну, яка, я думаю, достойна, може, кількох десятків експонатів сучасних. Ця вишиванка, як ми визначили у музеї, десь приблизно кінця 19 століття. Чому? Через те, що по підрахунку подарувала цю вишиванку музею десь років 10 тому назад жінка, якій вже було за 70 років. Мешканка Южного, сама вона, батьківщина її – це Черкаська область, Канівський район, тобто це батьківщина Тараса Григоровича Шевченка. І ось ця вишиванка, як вона сказала, належала ще її бабусі. Ну, чисто математично, якщо підрахувати ось вік жінки, скільки бабусі, то так приблизно, як ми визначили, це кінець 19 століття. По самому вигляду ця вишиванка, хоча там уже фабрична тканина, але вишивка ручна, і причому на такій тканині хрестиком, це дуже тонка така робота. Ну, такі класичні кольори для української вишивки – це чорний і червоний колір. Правда, вже відповідно до давності, дещо вони потьмяніли ці кольори. Але все-таки, ось коли вона нам розказала, що це її бабусі, ми подивилися на цю вишивку. Ой, ми такі були раді, що дійсно така українська традиційна вишивка. А тоді одного разу до нас завітала пані Лариса Дем'янишина. Вона дуже детально вивчає вишивку, ну, в нашому регіоні Південному, звичайно, багато знає про цю вишивку. І ось вона сказала, що да, сама сорочка достойна, вона, вік її достойний, але вишивка – це не традиційна українська. Ну, тоді замислилися, і вона підказала, це брокарівський стиль. І я вже знайшла брокарівський стиль і вичитала все за це і зрозуміла. Цей стиль поширився саме в 19 столітті. Він прийшов до нас чисто як реклама. У Російській імперії був такий підприємець, брокар, який займався випуском дешевого там мила.
дешевих парфумів, які були доступні для жінок різних станів, у тому числі навіть для сільських мешканців, тому що, наприклад, мило там коштувало 1 копійку. І ось його жінка запропонувала з метою реклами, ну, як бонуси такі, хто купляє це мило, доповнювати візеруночками. І це були розробки іменно ось оцих візерунків хрестиком. Дуже такі вишивка виявилася дуже доступною хрестиком, швидко навчитися, і ці візеруночки можна було використовувати. Ну, сільських жінок, тих вишивальниць наших традиційних, від кого йшла ця виставка з давніх давен, зацікавило те, що тут були такі узори, які, ну, дуже так любили у сільській місцевості, там квіти, таке різноманіття квітів можна було швидко вишивати. І ось такі гарні квіти. Ось так і появилася, цей стиль появився у вишивці, і тут ми вже не помилилися, що ця сорочка дійсно 19 століття. Ще в нас одна така вишиванка, вона з нашого південного регіону, вона появилася задовго до того, як відкрилося приміщення музею, але ми оприділили її, що вона десь 30-ті роки минулого століття. Тобто, ну, це вже і радянська епоха, ну, ще зберігалися ось у сільській місцевості. Ну, як говорила, наприклад, в моїй місцевості жіночки блузо. Ну, я розумію, що це блуза, довга ось оця сорочка жіноча. І цікаве так, що рукава на цій жіночій сорочці вишиті уже брокарівським, ось оцим орнаментом з красивими такими гарними квітами, чорно-червоними, цей візерунок. А ось саме комірець, там вишивка традиційна, ось оці геометричні такі форми, яка була традиційна для української вишивки. Ну, як вони кажуть, веде ланцюжок. Зацікавилися цим комірцем і на рукавах теж ось така вишивка. Виявляється, що орнамент, він завжди на шиї був оберегом. Ось у жінок він трішки простіший, там зав'язка йде, ось зав'язується сорочка. А у чоловіків цей орнамент, він повинен був захищати груди. Ну, чоловік, сила і ось самий головний захист груди. І виявилося, що ще до відкриття нашого приміщення попередники наші, хто працював, теж хтось, напевно, їм приніс комірець із сорочки, теж видно, що давнє, але все-таки брокарівський стиль, ну, чоловічий комір, і там оця вишивка дуже пишна, саме коміру на грудях теж зберігається у нашому музеї. Ще дві вишиванки в нас досить сучасні. Вони привезені, коли дуже активно входила мода на вишиванку, це 90-ті роки, початок 2000-х років, і з Західної України. Ну, я так розумію, як сувеніри, але їх можна одягати було, ну, такі дуже привабливі, такі як блузки жіночі. Так ось одна прикрашена таким традиційним геометричним візерунком, а інша в такому вже, ну, стилі Як кажуть, уже придуманому, різні ці просто для прикраси. Ну, хочеться сказати, що, звичайно, що зараз вишиванка з певного часу стала нашим символом, так як стяг став символом нашим українства, іменно українства, так і вишиванка. Їх дуже багато. Зараз можна теж купити, як кажуть, по можливостям, по своїм. Але, на жаль, ну, наш ринок заполонили дуже багато китайських, <laughs> вироблених саме у Китаї, ось оцих вишиванок. І дуже жаль, що як ми втрачаємо ось оцю традицію, так, це роботи дуже дорогі, але ми втрачаємо цю традицію. Я ось сужу навіть по собі, я пам'ятаю, як мені хрещена моя мама подарувала вишиванку, і от, на жаль, ну, тоді ми не вміли цінувати. Я там залишила на батьківщині, ну так уже сліди її і загубилися. А це була б достойна, тепер, як я згадую, достойна була б, звичайно, тепер уже ця робота, навіть прикрасила б наш музей. Ось коротко, якщо ми говоримо про вишиванки, саме ті, які зберігаються у нашому міському музеї.
Наразі мешканки Южного доповнюють вашу колекцію. Я бачу, тут і різні стилі, у вас є і різні види вишиванок.
Ну, якщо ми говоримо за вишивку взагалі, то звичайно, що у нас, ось, наприклад, якщо ми візьмемо колекцію рушників, то у нас ця колекція з різних регіонів України.
Вишивки. Так.
Наприклад, до 25-річчя Чорнобильської аварії ми готували виставку і запрошували і переселенців, в тому числі з цієї зони. І нам жіночки дали на час, ну, якби ми собирали так, що ось на тимчасове зберігання, саме на цю виставку, такі дорогі речі, які привезли з собою із своїх рідних місць, звідки вони переїхали. Як виявилося, це були рушники. І ось нам подарували Житомирська область, Волинська область. Ось оці рушники якраз вони і представлені в цьому регіоні. Ну, коли вже активно ми почали собирати цю колекцію нашу музейну саме народної творчості, то в нас є рушники з Кіровоградської області, там своя особливість, ну, в основному хрестиком це вишивка. Одеська область, дуже оригінальні рушники, в тому числі. Я просто от оцінила цей рушник, коли нам подарувала жінка із Татарбунарського району, вона сама. Але я не могла, я бачила, що тканина там давня і тканина натуральна, але не могла оцінити візерунок, думаю, ну такий простий візерунок, як вона сказала, це ж моя бабуся, це був її весільний рушник. Ну мені здавалося, що це ну, такий простий дуже орнамент. А вже як спеціаліст пані Лариса, то вона зразу тільки глянула на цей рушник, ой, та це ж наш південний регіон.
Ви якби знали, яка цінність цього рушника, який це цінний саме візерунок на цьому рушнику. З Полтавської області, ще які регіони, Черкаська область теж і Хмельницька область. Ось останній у нас із Миколаївської області. Навіть у цьому році, у тому році нам передала жінка з Миколаївської області через своїх сусідів-дачників у Южне кілька цих рушників. І у цьому році теж поступили до нас два рушники із її оселі і дві фіранки. Бо все ж і фіраночки вишивалися, і все інше вишивалося.